Вітаю вас! Загальновідомим є вираз, що податки – це плата за цивілізацію. Це доводить досвід передових країн світу, де податкова культура є складовою загального розвитку суспільства. За економічним змістом податки – це форма фінансових відносин між державою і членами суспільства. А щоб не виникали проблеми у цих відносинах, я, журналіст телеканалу «РИТМ TV» Люба Данча, разом з фахівцями-фінансистами та податківцями Рівного будемо повідомляти про усі зміни та доповнення до діючого податкового законодавства. А сьогодні у програмі ми поговоримо про таке. Встановлено нові правила заповнення платіжних документів на сплату податків та обов'язкових платежів. Трансфертне ціноутворення. Затверджено перелік видань, в яких друкуватиметься інформація про ринкові ціни. Центр обслуговування платників податків податкової інспекції у місті Рівному поповнився ще однією адмінпослугою. Це для спрощення ведення бізнесу внесено зміни до Податкового кодексу. Презентація шкільного підручника «Основи податкових знань». Міністерством доходів і зборів України затверджено порядок заповнення документів на переказ у разі сплати податків, зборів, митних платежів, єдиного внеску, здійснення бюджетного відшкодування податку на додану вартість, повернення помилково або надміру зарахованих коштів. Документ набрав чинності двадцять шостого листопада дві тисячі тринадцятого року. Новий порядок доповнено позиціями щодо сплати єдиного соціального внеску та митних платежів. Відтепер усі поля реквізиту, призначення платежу, розрахункового документу платникам податків потрібно заповнювати у відповідності із затвердженим порядком. Зверніть увагу, що у разі невірного заповнення поля реквізиту до вас застосують штрафні санкції, адже кошти надійдуть не за призначенням. Детальніше ознайомитися з порядком заповнення документів, списками кодів та видів сплати можна на веб-порталі Міндоходів. Кабінет міністрів затвердив черговий пакет документів, необхідних для імплементації норм закону про трансфертне ціноутворення.
Ця ціна така ціна, яка визначається на ринку і яка встановлюється певними е, законодавчими документами. Це стосується тільки тих, хто має зв'язки з контрагентом постійні, і сума таких от операцій, здійснені з цими контрагентами, перевищує п'ятдесят мільйонів гривень в рік, без П Д В.
До основних джерел інформації віднесено такі інтернет-видання. Щомісячний інформаційний бюлетень «Огляд цін українського та світового товарних ринків». Ціни на основі групи товарів, які склалися на світових та українському товарних ринках. Інформаційно-аналітичний продукт «Дайджест цін товарів на світових ринках. Ціни на товари промислового сектору». Офіційний сайт аграрної біржі. Ціни на сільськогосподарську продукцію. Вісник Міністерства доходів і зборів України. Ціни на основні групи товарів, які склалися на світових та українському товарних ринках. До допоміжних джерел інформації Кабінет міністрів відніс такі інтернет-ресурси. Офіційний сайт Мінрегіону. Ціни на будівельні матеріали, вироби та конструкції. Офіційний сайт Мінагрополітики. Ціни на товари аграрного сектору. Центр обслуговування платників податків Державної податкової інспекції у місті Рівному поповнився ще однією адмінпослугою. Відтепер платники податків Рівного можуть отримати необхідні ліцензії для організації та діяльності роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами. Ліцензія видається на підставі заяви та відповідного переліку документів. Більш детально з переліком необхідних документів та порядком отримання ліцензії варто ознайомитися у Центрі обслуговування платників податків у місті Рівному, який працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до двадцятої години та в суботу з дев'ятої до шістнадцятої години, неділя – вихідний. Варто звернути увагу на те, що ліцензії видаються заявникові при пред'явленні ним документа, що посвідчує особу для фізичних осіб або уповноваженому на те представникові заявника за довіреністю. З нового року набере чинності Закон України про внесення змін до Податкового кодексу України щодо обліку та реєстрації платників податків та удосконалення деяких положень, який значно полегшить умови започаткування та ведення бізнесу.
Що стосується податку на прибуток, то наводити податкові різниці у фінансовій звітності, яка подається платниками податку на прибуток до територіальних органів Міндоходів, стане не обов'язком, а правом. Базовим звітним періодом практично для всіх платників податку на прибуток, крім кількох випадків, буде рік. Крім того, нематеріальні активи з невизначеним строком використання амортизуватимуть від двох до десяти років. Вирішено питання п'яти процентних пунктів у трансфертному ціноутворенні. Нагадаю, ця норма набрала чинності з тринадцятого листопада поточного року. Для цілей трансфертного ціноутворення, а саме для контрольованості операцій, чітко прописано одну з умов. Ставка податку на прибуток, яка діє в країні нерезидента чи за якою сплачує податок нерезидент, має бути на п'ять відсоткових пунктів і більше відсотків нижчою, ніж та, яка діє в Україні.
Що стосується податку на додану вартість, то змінюються реквізити податкової накладної. Із переліку обов'язкових реквізитів податкової накладної прибирається номер і дата митної декларації, за якою було здійснено митне оформлення товару, ввезеного на митну територію України. Крім того, покупцям надано право протягом шістдесяти календарних днів із дати подання декларації з П Д В подавати скаргу на постачальника. Варто зазначити також, що з бази оподаткування П Д В виключаються суми неустойки, штрафів та або пені, три відсотки річних та інфляційні, що отримані платником податку внаслідок невиконання або неналежного виконання договірних зобов'язань. Також скасовується свідоцтво платника П Д В. На заміну будуть реєстри платників податку на додану вартість. Відтепер всі зміни щодо реєстрації чи щодо анулювання будуть відображатися в даному реєстрі. Тобто свідоцтво платника П Д В відповідно не буде. Що стосується єдиного податку, то відповідно замість свідоцтва платника єдиного податку, так як і замість свідоцтва платника П Д В, буде діяти реєстр платників єдиного податку. Відповідно, всі зміни щодо реєстрації, щодо внесення змін, анулювання будуть відображатися в даному реєстрі. У разі анулювання реєстрації платником єдиного податку органом Міндоходів, перейти знову ж таки на спрощену систему оподаткування суб'єкт господарювання зможе лише по спливу чотирьох послідовних кварталів.
Штрафні санкції за помилки в податковому розрахунку за формою один Д Ф не будуть застосовуватися у випадках, якщо такі помилки не призвели до неправильного визначення податкового зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб. Заповнювати будь-яку звітність за тимчасовими та постійними податковими різницями і докладати її до податкової звітності – виключне право, а не обов'язок платника податку. Внесено також низку інших змін. Виховання сумлінного платника податків починається з розуміння важливості наповнення бюджетів усіх рівнів. Тому важливим моментом у вихованні гідного громадянина держави є початкове ознайомлення та вивчення основ податкової системи. Саме для цього в загальноосвітніх школах країни вводиться курс з основ податкових знань. Нещодавно працівники міської податкової інспекції презентували новий підручник в одній із загальноосвітній школі міста.
Слід сказати, що цей підручник давно ми чекали, і це вперше з'явився такий підручник для дев'ятого класу, який конкретно несе знання з податкової системи України. Чому він дуже важливий? Тому що починається він із початку Зародження та розвитку податків за часів Київської Русі. Тут дуже вміщений хороший матеріал про те, які є податки в Україні, нормативно-правова база, Податковий кодекс України. І дуже важливо, що учні зможуть не тільки знати про податки в Україні, але й зможуть це все використати у своєму житті.
Нині оволодіти податковими знаннями учні можуть факультативно, але згодом буде введено як розділ курсу «Правознавство».
І ми сьогодні бачимо, що наші діти на сьогодні досить гарно сприймають цю тему. Вони дійсно обізнані в податковому законодавстві, вони знають вже і термінологію, їм досить легко сприйняти цю інформацію. А підручник, до речі, дуже гарно складений. В підручнику є і історія оподаткування, і безпосередньо історія сьогодення, відповідно те, які податки повинні сплачувати громадяни нашої держави. В підручнику передбачений навіть такий розділ, який дає можливість передбачити сплату податків для кожної родини, для кожного сімейного бюджету. Досить цікава інформація, і молодь досить гарно опановує ці знання.
Про зацікавленість учнів в розумінні податкового законодавства свідчить та увага, з якою вони сприймали розповідь податківця та досить фаховий диспут, який виник в процесі презентації посібника.
Ми, як майбутні громадянини України, е, повинні знати основні аспекти цієї сфери. В даному підручнику вони викладені дуже зрозуміло. Я вважаю, такі підручники повинні випускатися частіше і в більшій кількості, тому що вони дуже корисні для нас, як для підлітків і молоді, і майбутнього України.
Підручник отримано з управлінням освіти і разом з програмою викладання передано усім навчальним закладам міста. Добігає кінця випуск програми «Податковий вісник». Звичайно, що за такий короткий час програми неможливо охопити усі питання змін та доповнень до податкового законодавства. Якщо у когось із вас виникають питання та складності у сфері оподаткування, ви можете звертатись за телефонами, які ви бачите на ваших екранах. Ми будемо раді відповісти і на питання, які ви зможете надіслати на електронну адресу нашої програми. А на сьогодні це все. З вами була Люба Данча. До зустрічі на телеканалі РИТМ TV.